Бог мене звільнив від цього, я свобідний. Він мене совість мою, сумління моє очистив. Просто ви прийміть його, прийміть його любов, він любить вас. Незалежно, нема гріха, є один гріх, який Бог не прощає. Це була на Духа Святого. Але Бог може вас простити. І ви себе можете також простити. Вам треба полегшення. Бог вас прощає, якщо ви вірите в Ісуса Христа. Давайте я за вас помолюся. Я помолюся, Отець Небесний, я прошу тебе за цього чоловіка. Благослови його, допоможи йому, Господь. Ти бачиш його серце, ти бачиш його сумління, ти бачиш його розум, Господи. Ти знаєш, як йому боляче, ти знаєш, як він страждає, мучається, можливо, Господи. Я прошу тебе, звільни від цього його. Господи, наповни його серце своєю любов'ю, Боже, щоб він був чистий, і щоб він бажав жити, щоб його життя набуло сенсу, Господь, щоб він жив заради тебе, Господь. Прошу тебе, помилуй його і очисти його, і спаси його душу. Во ім'я Ісуса Христа. Слава тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Так що, Іван,
Ви хотіли би от самі помолитися до Бога, звернутися, щоб він вас простив?
Скажи: Боже, прости мене. Я вірю, що ти є. Своїми словами.
Давайте тако. Якщо ви можете своїми словами, хочете, ми підемо разом молитися. Я поведу вас. Просто якщо воно співпадає з вашим серцем, так. Але якщо ваше серце зараз хоче до Бога, хоче звернутися до Бога, ми можемо разом помолитися. Бог почує, Бог чує. Знаєте, як написано? Що коли один грішник...
І це інструкція життя, я називаю, ми передаємо воїнам на фронт. Вони просять: передай нашій молоді, щоб не викидати. Навіть якщо ви не вірите, ви читайте книгу, а Бог зробить свої дії. Добре? Хай Бог вас благословляє.
Ви знайдете там, яка має бути дружина і який має бути чоловік, щоб ваша сім'я була в майбутньому щасливою.
Ісус любить вас. Ми маємо передати всім людям, що Господь в цьому місті, в нашому місті, в нашому місті Лева панує Господь. І ми, Його благовісники миру, благовісники добра, будемо розповідати всім про Ісуса Христа. Благословінь вам, друзі, не сидіть на місці, вставайте, ідіть всім розповідайте про справжнє Різдво, про справжнього Ісуса, про якого написано в цій книзі, в Новому Заповіті, притчах та Біблії. Ісус любить вас, і ми благословляємо вас.
Не соромтеся, не бійтеся. Бог з нами.
Зробіть крок віри.
Амінь. Христос народився, дівчата. Це вам подарунок.
Молодь, Христос народився.
Нові заповіти, но найважливіше, Бог хоче вам подарувати вічне життя і прощення гріхів. Бог хоче спасти кожну людину, тому що багато людей йдуть широкою дорогою в самісіньке пекло, навіть цього не підозрюють. Но Ісус Христос, Він хоче врятувати нас і врятувати кожну, кожну людину. Вірте в Господа Ісуса Христа, прийміть Його, покайтеся у своїх гріхах і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде. Підходьте, будь ласка, ми подаруємо вам Боже Слово. Безкоштовно. Християнська література, нові заповіти, календарики. І все це подарунок. Будьте, будь ласка, ми подаруємо вам Боже Слово, календарики, християнську літературу. Підходьте сюди, не соромтеся. Це безкоштовно. Не соромтеся вірити в Бога. Не соромтеся, підходіть. Бог любить вас, і ми вас любимо. Підходьте, це безкоштовно. Слово Боже, нові заповіти, календарики на 2025 рік. Підходіть, будь ласка, сюди. Ми вам зробимо подарунки. Но Бог хоче вам дарувати прощення гріхів і життя вічне. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
І останнє побажання. Прощайте так, як ви...
Ви моя сестра по вірі, а в мене двоюрідна сестра, теж Дорош.
Всім за працю.
Оля? Тоже Оля, тоже Дорош.
Дякую за співпрацю і за працю. Надіємося, далі буде працювати. Надіємося, і ще один загін у Львові буде все ж таки на весну, на літо, і все буде добре, щоб всіх євангелізувати. Юра, помолись за закінчення нашого зібрання.
Слава і хвала Тобі, Отець Небесний. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою превелику благодать, Господь, якою ми зараз тут були, Боже, що ми могли Слово Твоє нести, дарувати Євангеліє, Господь. Ми просимо Тебе зараз найперше за тих людей, які брали Слово Боже і чули, щоб вони читали, щоб вони пізнали істину, щоб вони пізнали Твою любов, Господь, читаючи Слово Боже, щоб в них зародилася віра і вони були спасені. Господи, тих, хто чув Слово Боже, хай також вони будуть спасені. Просимо Тебе за По милості Твоїй, щоб люди прийшли до Тебе, Господь, і увірували. Дякую Тобі за братів і сестер, Господь, благослови кожного, хто був, хто вже пішов, благослови сестру Олю, Господь, і сестри, які були, щоб надалі ми могли Тобі служити, Господь, ще так палко, палко, Господь, щоб цей вогонь, вогонь, який в наших серцях палав і запалював інші серця, інших служителів, побуджував до того, щоб нести Твоє Слово, Боже. Благослови, щоб ще один загін у нас був у Львові, щоб у нас ще більше було гедеонівців, які будуть дарувати Слово Боже. Дякуємо Тобі за брата Давида, за В'ячеслава і за всіх гедеонівців во ім'я Ісуса Христа. Розпусти нас з миром, Боже, проведи нас до наших місць призначення, до домівок без перешкод і неушкодженими. Дякуємо Тобі, славимо Тебе, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.